О свята мучениця Христова Зінаїда, наша заступниця перед Господом, ми звертаємось до Тебе з молитвою. Допоможи нам наслідувати Твою любов до Бога і ближніх, якою була сповнена Твоя душа за життя. Просвіти наші серця і розум світлом божественного вчення. Навчи нас вірно наслідувати Тебе, любити Господа і ближніх, виконувати Його заповіді та ставати дітьми світла. Поглянь з милістю на кожного, хто шанує Тебе і шукає Твоєї підтримки. Будь для нас зціленням у хворобах, розрадою в скорботах, відвідувачкою в смутку, помічницею у бідах і потребах, а в останню годину милостивною заступницею. Допоможи здійснити всі наші прохання на благо і приведи нас до вічного спасіння, щоб ми славили Бога, Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.